П'ятниця видалася дощовою та від цього не менш результативною для волонтерів команди небайдужих. У Свято-Успенському соборі вивантажують чергову допомогу військовим, а у підвальному приміщенні, де розміщується духовно-культурний центр, зустрічають гостей. Це родини полтавців, які загинули на сході України. До Дня захисту дітей їм особисто в руки передають зібрані під час виставки продажу гроші.
Це наша друга акція, така благодійна, по допомозі таким діткам. Зразу ми почали допомагати найменшим дітям, це ті, які ось народження з 10 по 2014 рік. Сьогодні ми передаємо сім родинам таким. Дві із них проживають в Полтаві, а п'ятеро знаходяться в Полтавській області.
За останній час благодійникам вдалося зібрати більше 17 тисяч гривень. Кожній сім'ї, яка втратила батька, передають по 2,5 тисячі. Тим, хто не зміг приїхати до Полтави, перерахували кошти на картку. І запевняють, що виставка продовжує працювати, тому родини бійців будуть підтримувати. Тим часом у соборі готуються до чергового благодійного ярмарку, запланованого на неділю.
Нам передали 100 кг м'яса, з яких будуть приготовлені смачні страви, реалізовані на ярмарку нашому Свято-Троїцькому. І кошти, які будуть зібрані від реалізації цього м'яса, ми спрямуємо на допомогу нашим військовим.
На часі збирають гроші для пошиття форми та закупки берців. Крім традиційних розпродажів, обіцяють веселощі для дітей.
Буде особливим, оскільки він проходить якраз перед святом, так, перед Днем захисту дітей. Буде невеличкий скеледром, змонтований за допомогою нашого альпіністського клубу «Ірбіс». І вони будуть його не розбирати першого числа, дітки теж зможуть безкоштовно лазити по ньому. Також заплановані окремі там ігри з дітками, дівчата вже планують і випікають різні печива, які дітки зможуть розфарбовувати. Заплановані фотографування, окремі будуть у нас гості з Кривого Рогу приїдуть, із Оржиці.
А з м'яса, що привезли доброчинці, хочуть приготувати шашлики та ще якісь сюрпризи. Волонтери говорять, не очікують зібрати велику суму, адже розуміють підвищення цін за останній час.
Допомагати нашим хлопцям, захисникам вітчизни, ми можемо всі. Це не обов'язково робити щось глобальне і велике. Достатньо прийти на ярмарок, скуштувати смачну страву і, відповідно, пожертвувати, скільки є можливість, коштів в скриньку для команди небайдужих.